Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
двадцять п'яте березня. Здавалось би, що особливого цього дня? Але особливість цього дня полягає в тому, що це є черговий день нашої перемоги. Перемоги в тому, що український народ дальше відстоює свою незалежність. Що український народ не склав руки і не схилив голову, і не став рабом. Це черговий день перемоги. Це черговий день нашої радості. А що найважливіше, це черговий день, коли весь український народ об'єднаний не тільки зусиллям фізичним перемогти, але об'єднаний <clears throat> і молитвою, об'єднаний в один, є об'єднаним в одним Божим народом. Сьогодні для розважання ми візьмемо собі стихи із сто двадцять дев'ятого псалма. Надіялась душа моя на Господа, від ранньої сторожі до ночі, від ранньої сторожі нехай надіється Ізраїль на Господа. Здавалось би, що Ізраїль має спільного до нас? Адже цей псалом говорить про те, що Ізраїль надіється на Господа. Але щоб зрозуміти, яке відношення це має до нас, треба зрозуміти, що означає Ізраїль. Ізраїль у перекладі означає народ Божий. Народ, який віддав своє життя в руки Божі. Народ, який обрав для себе єдиного правдивого Бога, Отця, Сина, Духа Святого, Пресвяту Трійцю. Це народ, який живе за Божими законами, тобто за заповідями Божими. Ізраїль – це народ, який прославляє Бога і який хоче, щоб весь світ був <clears throat> під опікою Божою, щоб весь світ жив за Божими законами.
І тому я можу з певністю сказати, що українці – це народ Божий. Я не хочу називати нас ізраїльтянами, але ми є народом Божим. Ми є народом Божим, тому що ми в одному єдиному пориві кожного дня стоїмо на молитві. Ми намагаємось дотримуватися ось цих Божих законів, бо ми на своїй землі, ми в себе дома, і це наш дім. І наші хлопці, наші захисники не мають ненависті, такої ненависті, яка є у наших ворогів. Все, що є у наших хлопців, це бажа... одного бажання – звільнити свій дім і навести порядок в своєму домі. Все, що є в серцях наших українців, це відбудувати свій дім, відродити життя тим, хто втратив своїх рідних, близьких, їх підтримати, знову повернути їх до цього життя. Це є бути Божим народом. І саме тому сьогодні, як сказано в цьому стиху, від нічної, від ранньої сторожі, тобто від сьогоднішнього ранку і до ночі, ми надіємось на Господа. Ми уповаємо повністю на Нього, тому що ми є Божий народ, який просить Бога захисту для себе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, грішних.
Помилуй нас.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Бо в Господа милість і велике в нього визволення, і Він визволить Ізраїля від усього беззаконня його.
Будь-яку війну, як і цю війну, розпочинає, розпочинає людина. Ця війна – це є прихідь однієї людини і сотні тисяч людей, які підтримали цю прихідь. Але це є тільки людське бажання, тому що всі війни завершує Господь. Саме Господь вирішує, коли вона завершиться. І саме Господь Бог чинить так, що за будь-яке завершення цієї війни є дуже неочікуваним і непередбачуваним. Жоден астролог, жоден військовий аналітик, політик не зможе передбачити закінчення цієї війни, тому що Господь Бог сам це зробить. Вона закінчиться неочікувано. Закінчиться перемогою Божого народу. Тому що допоки ми, <clears throat> українці, ще раз повторюся і буду багато раз про це говорити, будемо жити за Божими заповідями, будемо цінувати життя людське в будь-яких його вимірах, будемо цінувати і поважати своїх сусідів. Допоки ми будемо дотримуватись цих законів, у нас все буде добре. Ми будемо Божим народом. І Господь Бог за нашими молитвами визволить свій Божий народ. Він завершить цю війну нашою перемогою в той день і в ту годину, коли ніхто з нас цього не буде очікувати. Коли вона настане, я не знаю. Знає Господь. Але для нас важливо не опускати рук кожного дня, не опускати нагоди молитви, не сидіти в телефонах, новинах, а молитись. Прийшла весна, йдемо до роботи. Правило монашества говорить ора ет лабора, молитва і праця. Саме це є свідченням, що ми є Божий народ, який наповнює себе любов'ю і повагою до людини через молитву, який засвідчує важливість життя через свою працю. Бо ми молимося за наших захисників і працюємо для того, щоб весь наш український народ не голодував. Тому Господь Бог визволить в свій Божий народ. А ми маємо не опускати рук, працювати, молитись, вірити і знати, що тільки Бог може цю війну завершити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, в небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови й захорони, Господи, цей сьогоднішній день, весь свій український народ. Дай нам кріпость, силу Духа надії для всіх людей, тих, які наших захисників, всіх тих, хто ліквідовують наслідки цієї війни, для медиків, волонтерів, захисту, кріпості, надії і будь щитом нам цей сьогоднішній день, а також списом, який очищає наш дім від наших ворогів, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дякую всім, хто був присутній сьогодні на цій молитві. Нагадую, що наша спільна молитва триває в дванадцятій, в третій, шостій, дев'ятій годині. Сьогодні в шостій годині оця наша молитовна варта якраз буде співпадати із цією молитвою, е, обря, молитвою передання під Божу опіку, перед, під, перепрошую, під опіку Пресвятої Богородиці російського народу. Тож ми спільно будемо молитись. Ще раз нагадую, що в шостій годині також буде в нашій групі скинуте посилання. Я дуже прошу всіх максимально в, цей, в цю годину відкласти всі свої справи і долучитися до цієї молитви. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.